Всім привіт! Сьогодні пропоную поспілкуватися з вашою підсвідомістю за допомогою колоди Таро Янголів. Але ми не будемо робити нічого езотеричного, ми просто отримуємо підказку від нашої підсвідомості. Як це працює? Ви думаєте про якусь ситуацію, про якесь питання, на яке ви хочете отримати відповідь. Загадуєте число від одного до п'яти. Я витягую п'ять карт, і карта, яка відповідає тому числу, яку ви загадали, і буде підказкою для вашого питання. І так, починаємо. Загадали питання. Тягну карти. Перша карта ось така. Вибачайте, вибачайте, вони російською, я буду російською читати. События происходят в быстром темпе. Многие вещи случаются сразу. Як ви вважаєте, про що ця карта вам підказує? Як вона відповідає на ваше питання, яку підказку дає? Друга карта. Расправьте свои крылья и летите. Не, не, не недооценивайте себя. Остановить, оставайте свою независимость и творческий, вибачаюсь, отстаивайте свою независимость и творческий потенциал. Ось така карта. Про що вона вам говорить? Які натяки дає, які підказки? Третя карта. Удовлетворенность, спокойствие и изобилие, счастливая домашняя жизнь, успешное завершение дела. Як ви вважаєте, про що ця карта, які підказки вона вам дає? Четверта карта. Слишком много всего и сразу. Необходимость в принятии решения. Рассмотрите более игривый подход. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що це? Яку підказку вона дає на ваш запит? І остання п'ята карта. Окончание фазы или ситуации. Духовное преображение. Время идти дальше. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона, яку підказку вона вам дає? Давайте переглянемо ці карти ще раз. От перша карта, друга карта, третя карта, четверта карта і остання п'ята карта. Сподіваюсь, ви отримали корисну підказку від своєї підсвідомості за допомогою колоди Таро Ангела. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а я на сьогодні з вами прощаюсь. До наступних зустрічей.